Отримала я е, допомогу як малозабезпеченим людям. І пішла в Costco купити ще продукти, які я люблю їсти, але нам їх рідко дають. Купила оці водорослі, вони коштують е, щось десять дев'яносто дев'ять, по-моєму. Я раніше пила йодомарін, я здавала вдома, зараз не знаю, де мій, мій дім, мабуть, уже тут мій дім. Здавала, де я раніше жила в, іншій, в іншому житті, аналіз на йод, і у мене був дуже низький рівень йоду в організмі, і мені ендокринолог сказала три місяці пити йодомарін і місяць перерва. І я з собою привезла сюди багато, потім моя сестра приїжджала, привезла. Зараз у мене все закінчилось, і тому я перейшла на оці такі органік сухі водорослі. Я їх не дуже полюбляю, але там багато йоду. Тому я вирішила краще їсти продукти, чим пити ліки. Я не люблю пити ліки і стараюсь завжди поменше пити ліків. Груші я обожнюю, і вони сьогодні були по акції, а я ж завжди, щоб зекономити, купую те, що по акції. Оце п'ять п'ятдесят за десять груш. Мені здається, навіть в Алді зараз вони дорожче коштують. І в нашому магазині точно. Ну, люблю я такі томати, і вони довго лежать, і смачні. Я перепробувала багато томатів в Америці, і якось мені вони не подобаються. Оці ще більш-менш мені подобаються, я їм. Нам тут дають томати, ну я їх не можу їсти, я їх заморожую, а потім от і в пиріг в рибний додавала, або яйця жарю з томатами. Це ірландський сир. Це мій зять і дочка полюбляють. І я перший раз спробувала його, і якось мені він не сподобався. І коли їздила в Нью-Йорк, взяла з собою і пригостила сина. І він теж якось не, не зрозумів е, смак цього сиру. А я вже другий чи третій раз купую, і мені зараз він подобається. Перший раз у мене якісь такі двоякі були відчуття, якось він мені не сильно сподобався, а зараз мені подобається. Фісташки я люблю, і вони корисні, я їх люблю, я завжди ввечері їм фісташки. І авокадо, їм по пів авокадо кожного ранку, вранці з тостом. Раніше купувала у нас в магазині, але зараз щось вони підняли, підняли ціну і вигідніше купити в Costco. Це, по-моєму, шість дев'яносто дев'ять або п'ять дев'яносто дев'ять авокадо коштують. Сир за цей брусочок я заплатила чотирнадцять доларів. Фісташки я не пам'ятаю, десь біля шістнадцяти доларів.
Томати шість п'ятдесят. Водорослі, я вже сказала, по-моєму, десять дев'яносто дев'ять, і груші була акція п'ять п'ятдесят. Але ж це все ціни без процентів за покупку. Так що там, ну, на продукти там додається всього один процент, так що це не так уже і важливо. Так що отак. Підкупляю продукти, ті, що я люблю. От я ще люблю багато їсти овочей, і приїхала я з Нью-Йорку і ще не їздила, і їжджу завжди в Алді. І там купую і аспарагус дешевше, і редиска, зелена цибуля. Хоча я їздила в Ламарт, або кажуть, що я неправильно кажу, треба казати Ел Ей Март. Ну, я звикла Ламарт, кажу, в Олександрії. Туди я їжджу за скумбрією, за е, буряком для борщу. І в цей раз я там купила, в останній раз я там купила зелену цибулю, там о, е, е, укріп, о, укроп. Виправте мене, якщо неправильно кажу. Ну, там теж багато зелені. Ну, там буває дорожче, ніж в Алді. Ну, от зелену цибулю і буряк я завжди там купую, і скумбрію я там купую. Так що треба поїхати в Алді, там брокколі дешевше, потім аспарагус там дешевше, ягоди там бувають дешевше. І я там редиску беру, петрушку. Ну, зелень. Я люблю овочі і фрукти. Фрукти стараюсь якось поменше їсти, тому що там цукор, і це не дуже добре для холестерину і для печінки. І тому стараюсь якось трохи менше, хоча я люблю солодощі. А овочі я теж люблю. І я вже показувала якось, я кожного дня на обід їм овочевий салат. Я показувала якось, що я на роботі, може, зніму, покажу. І я там різноманітне додаю все, що в мене є. І, і ще додаю сімена, зерна всілякі. Ну, дуже смачний салат і корисний. І ще раз кажу, на мій погляд, краще їсти продукти, чим пити ліки. А мені треба бути здоровою, тому що я не зможу працювати фізично в магазині. Зараз в магазині нам дуже важко працювати фізично. Ну і морально зараз стало складніше трошки, раніше було легше. Але працювати треба, треба іще хоча б рік, щоб шістдесят п'ять виповнилось, а потім уже може щось думати Про іншу роботу, про іншу страховку, тому що все зациклюється на страховці, на медичній страховці. Без страховки тут не можна жити. А щоб була страховка, треба працювати, тому що нам дають від роботи страховку, якщо іншої немає. Другі люди не беруть, беруть від чоловіка, там, дружини, ще від когось. Я отримую страховку від роботи. Так що отак розказала вам свій погляд, свої новини. Будьте здорові, щасливі, хай буде все добре. До побачення.